Друзі, всіх вітаю! двадцять п'яте листопада, Одеса на проводі. Сьогодні знов жахливі новини з Одеси. Місто обстріляно, обстрілян центральний район. Люди ще не оговталися від минулого обстрілу, вже черговий. По офіційним джерелам сьогодні постраждало вісім будинків, вісім автівок і п'ятеро людей. Люди, слава Богу, всі живі. Дай Бог, щоб не виявилось якихось там ще подробиць, тому що і завали ще розбирають. Ой, там такі страшні руйнування знов, де влучила ракета, я там не була, але в цьому районі взагалі-то була, про це потім. Декількох людей вдалося врятувати з зруйнованого будинку. Тому дай Бог, щоб вони всі вижили, всім постраждалим щирі співчуття і всім пораненим скорішого одужання. Це якийсь то жах. Я не уявляю, що люди переживають, тому що ми знаємо, як ці вибухи, навіть якщо ти живий і тебе ніяк не зачепило, то як вони діють на нервову систему. Це жах. Розповідаю про себе, да, там два слова, де мене застали ці вибухи. Я їхала в маршрутці, я залишила Растю вдома, поїхала по справах і поверталася додому, як їдучи в маршрутці, я почула вибух. І він такий був потужний, але глухий. Я подумала, що це аварія, ми потрапили в аварію, чи в нас хтось врізався, чи ми в когось. Але ні, потім виявилося, що це вибух. І, а де що невідомо, і тільки будучи вдома, я вже побачила, де це сталося. Взяла Растю, ми поїхали на місце вибуху. Ну, картина жахлива. У людей, я не знаю, офіційна статистика ця каже про вісім пошкоджених будинків. На мій погляд, може я якби в шоці і як ото у страха очі великі, і мені здалося, що набагато більше. Може, якщо повилітали вікна, то вони не входять в цю статистику. Друзі, ну я не знаю, житловий масив, я вам про це казала раніше, що центр міста, багато, багатоповерхівок, і майже в кожному будинку повилітали вікна, розкручились отак балкони, повилітала, посипалася обліцовка. Це якийсь то жах. Жах. Стосовно допомоги, то людей не залишають зі своїм горем, допомагають як можуть, розвернути намети, людям пропонують чай, пропонують їжу, і ще під'їжджають якісь фонди, з якоїсь там привезли ковдри, я бачила, роздають, записують, ці служби записують, хто там постраждав, як, ну, що у кого повилітало. Привезли цей, як він називається, генератор чи що, щоб зарядити телефони.
Допомога є, да, і ще під'їжджають. Ми зараз з Расі уходили, знову під'їхали якісь то фонди, щось написано, фонд, фонд. Ну, тобто підтримка, а, медики, дуже багато медиків, людям міряють тиск, там якісь пігулки, напевно, заспокійливе, якийсь там цілий такий стол навалено цих якихось там пігулок і всього. Так, я ж кажу, що людей підтримують, але це, це жахливо. Я не знаю, як, як оговтатись. Мені здається, що це дуже важко людям переживати ці подібні вибухи. Ну, три дні пройшло знов, три дні пройшло знов. Ну, це взагалі якийсь то. Друзі, ми зараз з Расею спустилися до моря, будемо йти в бік дому. Може, якось нам вдасться заспокоїтися. І вам разом з нами давайте пройдемось, чи чайчик побачимо, чи просто море нас трохи заспокоює, як завжди. Треба триматися. Дай Бог, щоб всі були живі. Ще раз щирі співчуття. Подивіться, що я там засняла. Ну, звісно, що е, на тому місці, де розбирають завали, я не була. Але по району, щоб ви бачили, яка картина. По району. Отак от, от воно там скрізь. Багато, велика площа. Я не знаю, що то вісім будинків, там набагато більше, ніж вісім. Все, друзі, ходімо до моря. Растюня. Растя, почекай мене, не біжи перша. Перша біжи. Сьогодні погода така класна. У мене сьогодні були такі плани наполеоновські. І все коту під хвост. Ну куди зараз? Зараз не до розваг вже. Таке горе, а? Друзі, подивіться, скільки тут мушлів теж повиносило штормом.
Растюня, пішли до моря. Морячка, добрий день. А, Растя! Молодець, встигла. Я, як завжди, кидаю в один бік, а він летить в інший. Друзі, вчора ще читаю новини. Знаєте, що сталося? Ну, напевно, ви вже знаєте, але якщо не знаєте, то я продублюю цю інформацію. Парк Шевченка. Оця качеля, каруселя, тауер, этот, що я її якраз позавчора показувала. Велика така штричка, що ви підіймаєтесь наверх, потім різко спускаєтесь донизу. І на якомусь там етапі зупиняєтесь, знов піднімаєтесь наверх. Вона вчора застрягла. Одні новосні канали писали, тому що світло вимкнули, інші писали, що там у них щось поламалося. Але я думаю, що це не грає ніякої ролі. Головне те, що вона застрягла. І добре, що не на самому верху, а трошки так, ну, я не знаю, на середині десь. Там було четверо дітей. І вони просиділи якийсь час, поки приїхали МЧСники. І МЧСники е, спускали їх звідти. Уявіть, це що, я взагалі не знаю. Я пам'ятаю, як ми з Сонею на неї каталися. Ну, з моєю Сонею. Ну, це було ще давно, ще до повномасштабного вторгнення. От. Ну, було страшно. Ну, я не уявляю, якщо б я там застрягла б. Це ж можна розрив серця отримати. А люди пишуть коментарі, а якщо б тривога, а дійсно, прикиньте, ти сидиш на, на висоті, ще тривога, не дай Бог, якісь вибухи. Жах. А холодина, а вітер там який. Да, така ситуація, що страшно. Начебто і хочеться іноді покататися, да, на якихось. Растя, молодець. А з іншого боку, страшно отак от, от потрапити в таку ситуацію. Растюня, дай м'яч, я покидаю. Що ти з ним біжиш? Давай гратися. Йога на мушлях пішла. Пішла жара. Да, Растя, йога на мушлях? Молодець, Растінька, молодець. Давай, давай ще йога на мушлях. Одягнула її сьогодні добряче, тому що зранку було мінус чотири. Зараз більше, сонечко ще світить, але все рівно не жарко, я вам хочу сказати. Я вже теж в зимовій куртці.
Пташиний пляж. Ну тут теж не видно лебедя нашого, де він? Я думала, що він може тут буде, немає. Друзі, а вчора, пам'ятаєте, Рів'єра, магазин Half Price, що ми з вами їздили декілька разів? Ого, як пташки танцюють. Пам'ятаєте цей магазин з брендовим одягом? Вчора там теж стався казус. В стелі, в стелі там якісь труби, якесь, може, опалення чи що, прорвала ті труби і бігла вода, заливала той магазин. Не знаю, як його там сильно залило, чи що, такі кадри були, що тече вода зі стелі. Растюня, ти бачиш? Знов ворони. Растя, не дай боже, не буде м'яча. Друзі, а у нас вже знов тривога і знов загроза балістики. І десь написано, вже працює П П О. Піпець. О, мама мія. Боже, збережи Україну і українців. Растя вже грається м'ячиком з дівчинкою. А я хотіла вам дещо сказати. Ви бачили цю новину, що торговий дом «Шанель» випустив новорічну рекламу під нашу пісню нашого Миколи Леонтовича «Щедрик». Уявіть, тепер ця пісня буде лунати в кожному віконці кожного, ну, торговий дом «Шанель». Ви розумієте, яка там міцна реклама? Чому? Щоб підтримати Україну, ви думаєте? Та ні, тому що ця пісня шедевральна. І я пишаюся, що в Україні були такі автори, були, є і будуть. Стосовно є і будуть, то хотіла ще вам сказати, може хтось не знає. Артем Пивоваров, всі знають цього співака, в нього зараз такий проєкт «Твої вірші, моя музика». Він на вірші відомих поетів наших, ем, Шевченка, Сосюри і багатьох-багатьох інших, складає пісні. І от на днях вийде пісня в виконанні Миколи, ой, Миколи, Макса Барських, це наш херсонець, Земеля, «Між нами гори». Це на слова Володимира Сосюри, музику написав Артем Пивоваров, і Макс Барських буде співати. Я теж вважаю, що цей проєкт дуже важливий зараз для нашої молоді. Вони ж теж, якщо це їхні куміри, вони будуть вчити і пісні, і текст, тому що у нас дійсно останні роки такі дебільні пісні, два слова якісь, да? Як на сосні іголочка, чи, ну, жах якийсь то. А це пісні на, на такі потужні слова. Тому класний, класний проєкт і слава Україні!
Растя, не кажи, що ти нас знайшла.
Нет, она его не нашла. Я вижу оранжевую, она наоборот закапывает. О, молодец!
Знайшла! Друзі, ми вже йдемо додому, тільки що знову були якісь то вибухи. Сподіваюся, що це наше З С У нас захищає, відбиває атаку. Ну, а взагалі то страшно, що страшно. Все, ми йдемо додому. До зустрічі, пока-пока. Я думаю, що море нас заспокоїло всіх і вас. Мене так заспокоїло трошки. Думаю, що і вас теж. До зустрічі, пока-пока.